Привіт, народ! Із поверненням на мій канал. У цьому відео хочу поділитися з вами 10 лайфхаками, які я вивчив за час роботи у брокерській компанії. Номер 1. Записуйте все. Коли хтось із ваших колег чи знайомих дає вам якусь круту корисну інформацію, просто відкрийте нотатки на своєму мобільному телефоні і запишіть це туди. Коли щось записане на папері, чи в телефоні, то це вже нікуди не пропаде і ви це точно не забудете. До того ж, з часом ви будете реально здивовані, скільки класного всього ви назбирали. Особисто я роблю це через нотатки на айфоні, або ж навіть частіше останнім часом використовую збережене у телеграмі. І це справді допомагає мені організувати безліч речей, які я можу забути, особливо те, що треба подивитися, прочитати або послухати на потім. Номер 2. Ваша кар'єра має бути відображенням того, ким ви є насправді. Ким би ви не були і в якій організації не працювали, ви маєте бути впевнені, що ви отримуєте від свого роботодавця стільки ж користі, скільки він отримує її від вас. Я маю на увазі, що ви маєте отримувати більше, аніж просто свою зарплатню. Тобто, ви маєте користуватися всіма тими нагодами, які вам випадають. Наприклад, ситуація щодо мене. Завдяки тому, що я працюю в брокерській компанії, я маю доступ до класного навчання від професіоналів інвестиційного ринку, а також маю доступ до реально крутої інформації, яка коштує багато грошей, або яку б я просто так в гуглі не знайшов би. А для того, щоб її отримати тут, мені потрібно просто проявити додатковий інтерес, попросити там своїх колег, поділитися якимись даними чи дати якісь рекомендації. Якщо ви відчуваєте, що ви заблудилися на своєму кар'єрному шляху, просто огляніться, де ви зараз знаходитесь. І подивіться, які можливості доступні для вас прямо зараз. Можливості, окрім зарплати, я маю на увазі. Ще одна важлива річ, про яку ви можете навіть не здогадуватися, це люди та корисні знайомства. Вам достатньо просто поцікавитися своїх клієнтів, чим вони займаєтесь. Перепрошую, чим вони займаються. Чим ви займаєтесь, вони і так знають. Особливо, якщо це фінансова сфера, то гріх не користуватися такими нагодами. Давайте чесно і відверто, ніхто не любить свою роботу на 100%. У вашій роботі і в моїй роботі обов'язково знайдуться ті речі, які ви обожнюєте, і ті речі, які ви терпіти не можете. Що нам з цим робити? Я пропоную просто зосереджуватися максимально на тих речах, які приносять вам задоволення і приносять більше користі для вашої компанії. Так буде ситуація він-він. Всім класно. Мій особистий приклад, я донедавна в якості хобі вів свій відеоблог. Відеоблог був на юридичну тематику, оскільки я ще коли навчався на юрфаці в університеті, почав його робити. Зараз цей блог з моєю роботою практично абсолютно не пов'язаний був, і на нього витрачати купу часу мені просто не можна було. А забити на всю цю історію теж якось було неправильно, оскільки знімати відео мені подобається, це моє хобі.
Тоді моя наречена переконала мене почати знімати відео на тему інвестицій. Але, якщо чесно, я довго хвилювався і переживав, що про це подумають мої клієнти, мої колеги, головне, що про це подумає моє керівництво. Але я все-таки почав це робити. В результаті всім зайшло, клієнти з задоволенням дивляться, колегам теж цікаво, керівництво навіть похвалило. І бум, на каналі в TikTok уже 16 тисяч підписників, на Ютубі 250 фоловерів, дякую вам всім. І я зараз знімаю для вас це відео. А все, що треба було, просто спробувати поєднати своє хобі та робочі моменти. Як бачите, він-він у мене вийшов. Номер 3. Оперуйте фактами. Вони не можуть бути просто так проігноровані, як ваша особиста точка зору або ж просто емоції. А використовуються в будь-якій ситуації, починаючи зі спору з другом, чи колегою, чи дискусії, також і в продажах, ну і в принципі кругом в житті, де вам тільки це потрібно, в комунікації. Підкріплення своєї позиції фактами завжди дає вам сильнішу позицію. Так, наприклад, замість того, щоб на емоціях говорити, що от я так і знав, що ви завжди ігноруєте мої ідеї, ви можете сказати: я відчуваю себе розчарованим, пане, я надіслав вам 5 своїх імейлів з пропозиціями, а ви так жодного з них і не прочитали. Я так розумію, що вам мої ідеї взагалі не потрібні, правильно? І ось ця людина, якій ви це сказали, вона просто так не зможе вже проігнорувати вашу позицію, оскільки є ці 5 листів. І вашому візаві вже треба буде якось це все викручуватися. От, ви маєте сильнішу позицію. Номер 4. Стійте на своєму. Дуже часто так буває, що ваш запит чи пропозиція загубилася десь там в електронній пошті на якомусь етапі бюрократичних ланцюжків. Але це не значить, що вас проігнорували. Може так дійсно статися, якщо ви працюєте, наприклад, у величезній міжнародній компанії. Особливо, коли треба отримати дозвіл чи відповідь від колеги, який на декілька рангів вище за вас по посаді, а також фізично знаходиться десь в іншій країні. А тут не треба там написали один лист і забули. Треба продовжувати бути настирним, не відступати, продовжувати стукати в ці двері, і рано чи пізно вам відповідь все-таки дадуть. Нехай вас будуть краще знати за настирливу людину, ніж за того, хто сам не може вирішити свої питання. Як варіант, ви також можете скоротити цей бюрократичний ланцюжок, звернувшися на одну чи декілька позицій в ієрархії своєї компанії вище. Звісно, якщо у вашій компанії це дозволено, там не заборонено і не карається. А мені особисто такий підхід декілька разів допомагав вирішити питання для своїх клієнтів. Номер 5. Земля кругла. Я думаю, вам неодноразово доводилося зустрічати своїх давнішніх друзів або знайомих у зовсім нових соціальному статусі, ролях, амплуа, на нових якихось місцях роботи. І це приємно, коли ви зустрічаєте там людину, яка вас знає, можете йому довірити щось, якусь справу або ж він вам.
Тому тут такий меседж, що потрібно допомагати людям, завжди бути добрим. Ви не знаєте, хто із них і коли може зустрітися в майбутньому на вашому шляху. І повірте мені, це дуже приємно і це дуже ціниться, коли такі люди зустрічаються десь попереду, коли ви йшли до того моменту, і десь там їх зустріли, і вони вам допомагають. Так само і ви можете комусь допомогти. Особливо в нинішній ситуації в Україні, ну, це як ніколи має стати в нагоді. Номер 6. Тримайте свій ніс по вітру. Я вже говорив у цьому відео про важливість вашого оточення та знайомств, але ще раз повторю, що в цьому житті реально важливо те, кого знаєте ви, хто знає вас, а також з ким ви хочете познайомитися. Ваше оточення дає відповідь на запитання, ким ви є самі.
Хто я?
Якщо в кімнаті стоїть 5 людей і четверо з них мільйонери, п'ятий, скоріш за все, теж мільйонер. Але якщо не мільйонер, то скоро ним стане. Вам потрібно бути завжди на зв'язку, підтримувати ці зв'язки. Англійською це буде keep in touch, щоб ви не пропускали якісь важливі події, зміни в своїй сфері. Завжди тримати руку на пульсі. Я вже 150 разів чув про це, скажете ви. І я раніше думав точно так само. До того ж часу, доки сам не переконався на практиці. Я супроводжую різних клієнтів, їхні інвестиційні портфелі. Серед клієнтів з найбільшими інвестиційними портфелями абсолютна більшість прийшла до мене по рекомендації від своїх друзів. А ці друзі вже раніше до цього працювали зі мною. Тобто ось вам приклад на практиці, як це працює. І тепер я в це дійсно вірю, і тому говорю вам зараз про це. Це справді важливо. Номер 7. Ніколи не погоджуйтесь на першу ж пропозицію. Коли між сторонами відбувається спілкування вперше, то ніхто не готовий відразу відкрити свої карти і показати всі тузи в рукавах. Тому перша пропозиція, вона завжди найгірша. Неважливо, про що ми зараз говоримо, про продажі товарів чи інвестиційних послуг, чи, наприклад, ви прийшли влаштовуватися на роботу, першу пропозицію її завжди можна покращити. І її завжди треба покращувати. Номер 8. Треба мати свою власну думку. Ви завжди маєте знати, що сказати з того чи іншого приводу. Інакше про вас навіть ніхто знати не буде, особливо якщо ви працюєте в великій компанії. Ну, не треба тоді дивуватися, чому за 5 років роботи ваш керівник досі не вивчив, як вас звати, Олексій чи Олександр. Класно про це говорив на Big Money Євгеній Черняк.
Не будьте скромными. На вас и так всем похер, вы еще и скромные.
Всім і так на вас пофіг, а ви ще й скромний.
Перестаньте відсиджуватись на мишу, почніть висловлювати свою думку. Навіть якщо ви вперше прийшли на це робоче місце, у вас недостатньо професійних навичок, щоб дати глибоку експертизу з того чи іншого питання, ви можете просто сказати своє бачення. А вашим колегам, які давно працюють над цим проєктом, буде реально цікаво почути думку людини, яка вперше побачила цю річ чи послугу і дивиться на неї свіжим поглядом. Не недооцінюйте себе. Ви хочете, щоб вас всі запам'ятали і щоб ви принесли користь. Тоді можете просто зібрати всі важливі думки, які ваші колеги висловлювали під час того чи іншого зібрання, і в кінці зробити резюме, так сказати, підсумувати все те, про що ми сьогодні говорили. Повірте, вам всі будуть реально вдячні, тому що в процесі вилітає дуже багато різних інсайтів, а до кінця переговорів, там, не знаю, за годину плідного брейншторму вже всі забулися там про багато речей, які говорили. А ви нагадаєте, всі запам'ятають вас, і це буде реально корисно, ну, для всіх. Номер 9. Знайдіть собі нішу. А нішу, як правило, всі шукають собі в бізнесі, але на роботі теж потрібно мати свою нішу. Вам потрібно стати тією людиною, до якої звертаються всі колеги з якогось конкретного запитання, ну чи конкретних запитань. І тоді ваші колеги всі будуть знати вас, ваше керівництво буде знати, що ви корисний, ви стали тією людиною, до якої всі звертаються, вас буде складніше звільнитись, і ви будете весь час на слуху. Наприклад, у мене, крім економічної, є ще юридична освіта, тому я займаюся практично всіма питаннями, що стосуються документації, договорів по своєму офісу. Також зараз склалася така ситуація, що робити перекази за кордон, грошові маю на увазі, склалось досить тяжко. І багато колег у нас не вміють цього робити, вони звертаються до мене. Є приклади, коли дзвонять навіть там з інших міст і областей, я допомагаю. Тому такі речі, як ніша, можуть допомогти вам позитивно вирізнятись на фоні своїх колег, а для вашої компанії створити додаткову цінність. Номер 10. Брати на себе складні завдання. Якщо у вашій сфері з'являється якесь нововведення, новий виклик, челендж, який ніхто не хоче за нього братися, візьміться ви. Просто так читати правила чи дивитися відео на YouTube – цього недостатньо, щоб розвиватися і щось вивчати. Попробуйте це зробити. Люди дуже класно навчаються, коли щось роблять. А цей досвід, навіть якщо ви не отримаєте ідеального результату, зробить вас на голову вищим за всіх тих інших, хто не спробували або відклали це просто в довгий ящик. А якщо ваші колеги потім дізнаються, що ви це зробили, у вас все вийшло, то вони почнуть бігати до вас, звертатися за консультаціями, рекомендаціями і допомогою. Тобто ви таким чином собі знайдете ту саму фішку або ж нішу, про яку ми говорили у попередньому правилі.
Ну що, народ, щоб вивчити ці 10 речей, мені знадобилася купа практики, купа спроб, купа помилок. Тому я сподіваюся, що це відео прискорить цей шлях для кожного з вас. А якщо вам сподобалось це відео, можете ощасливити мене своїм лайком або підпискою. У мене про фінанси простими словами. Пока-пока!